Перервали п'ятиматчеву безвиграшну серію. Рівненський «Кардинал» в рамках вісімнадцятого туру Екстраліги у Рівному приймав команду «Харків». На гру рівняни підходили у статусі фаворита, але з кадровими проблемами. Не могли допомогти дискваліфікований Едуард Волков та травмований Олександр Басич. Звітну гру рівняни розпочали доволі рішуче. Уже на третій хвилині Михайло Волянюк відкрив рахунок.
Матчах відбору на чемпіонат Європи. Поки ми про це говорили, Михайло Волянюк вивів вперед рівнян.
Через десять хвилин «Кардинал» рахунок подвоїв. Артем Малиновський майстерно розібрався із суперниками, а партнер по команді Любомир Парфенюк довів справу до кінця. два нуль.
Проти двох. Як розібрався із двома Артем Малиновський під удар Любомиру Парфенюку і два нуль. тринадцята хвилина нашого матчу, але ви це бачили, друзі?
Після перерви Харків мав усі шанси відігратися. Рівняни швидко назбирали п'ять фолів, що зумовило їх грати трошки обережніше. Гості завдали чимало ударів по воротам Дмитра Дяченка, але це результату не принесло. Переломним моментом зустрічі став третій гол «Кардиналу». Ефективно у парі зіграли Кравчук та Сорокін.
До Зе Ес У, нагадаємо, усі зібрані гроші будуть передані на закупівлю засобів РЕБ та ударних дронів для сил спеціальних операцій.
Після третього пропущеного гості кинули усі сили в атаку, після чого пропустили ще двічі. На тридцять шостій хвилині вдруге відзначився Сергій Кравчук, зігравши на добиванні, а через три хвилини Євген Ланко довів рахунок до розгромного – п'ять нуль. Проте часу, який залишився, гостям виявилося достатньо, аби забити гол престижу – фінальний п'ять один.
Я б розділив цю гру дійсно на два тайми, тому що перший тайм ми, в принципі, його контролювали, грали досить спокійно, багато працювали на половині поля суперника, створювали моменти. Ми відпрацювали дисципліновано в обороні, не заробили шостого фолу, забили ще декілька м'ячів і перемогли.
Після перемоги над Харковом у вісімнадцятому турі рівняни досі поза зоною плей-офф. Команда на дев'ятому місці, маючи в активі сімнадцять очок. На рятівному восьмому місці розташувалася «Суха Балка». Команда із Жовтих Вод має на два пункти більше, ніж у «Кардинала». У наступному турі ці команди зіграють між собою. Колектив Євгена Ланка отримує чудовий шанс потіснити конкурентів із зони плей-офф. Гра відбудеться двадцять другого березня. Максим Остапець, телеканал ITV media group.